Доброго дня, діти! Малята! Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села. А ще це дуже талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Було це дуже-дуже давно. В маленькій старенькій хаті, у дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. В нього також було п'ять сестричок та два брати. Сім'я жила дуже бідно. Старша сестра Катерина доглядала за меншими. Тарасик дуже любив сестру та слухався її. А ще він любив природу, малював. Вчився букв у сестри Катерини, а з часом сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину та її народ. В багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Поета вже давно немає, але в народі він живе вічно і вічно живуть його вірші. Сьогодні ми послухаємо його вірш та спробуємо його вивчити.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білий світи з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
А зараз, малята, уважно дивіться на малюнки і повторюйте зі мною слова вірша. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Пам'ятайте, малята, наших відомих українців, їх пам'ять з нами буде навіки.